Дев'ять депутатів UCP, консервативної партії, отримали петиції на відкликання, і серед них міністри та спікер законодавчої асамблеї. Вау, вражає? Нас вже не дуже, <laughs> але бо звикли, але цікаво. В попередніх випусках я особисто, а потім ви трошки в коментарях, поставили під сумнів ефективність страйків як таких взагалі в Альберті, цього механізму страйкового. Тоді я, як людина, яка в Канаді всього-навсього 3 рочки, але яка вже надивилася на безліч страйків за цей час, я тоді припустив, що страйк – це така імітація бурхливої діяльності. Мовляв, суспільству дають трошки погратися в рамках невеликої пісочниці такої, знаєте, щоб спустити пар, щоб кришечка не сильно кипіла і щоб не добігало до революції, скажімо так. В мене прям, ну, складалося, правда, таке враження, але зараз хочеться забирати свої слова вже назад. Дуже цікава історія. Адже, от дивіться, я думав, що якщо щось не так, або якщо суспільство заграється в своїй пісочниці, то в уряду завжди є механізм, як це все зупинити, когось там примусово повернути на роботу, комусь пригрозити звільненнями і штрафами і так далі. І оця от notwithstanding clause, так, вона як чарівна паличка може просто закрити будь-який страйк. А от тепер цими петиціями одразу дев'ятьом депутатам Канада повертає мені надію, що суспільство все ж щось таки та й дійсно вирішує.